Сьогодні ми вирішили спонтанно, скажімо так, на кежуалі покататися по місту, випити десь кави, от, можливо, щось перекусити. Ми тільки що їхали по дорозі і думали, куди б це нам поїхати. Аліна запропонувала дуже класну кав'ярню аж біля зоопарку. Це треба їхати через все місто з одного кінця в другий. Ось. Да. Так як загалом дощова погода цей тиждень, то ми вцепили зараз на виїзд болотники фірми Savers. Ось такі валіни. Він швидко відчіпляється, швидко, швидко чіпляється. Ось. Такий в мене. Загалом вони класні, але сьогодні я зламав кріплення свого, коли цепляв в рукавичках. Якось було незручно, можливо, я засильно стиснув, і він лопне пополам. Ось, тож треба буде подивитися, можливо, це якась фабрична вада. Якщо ні, він загалом тримається, але, ну, таке от. Слухайте, я не знаю, чи шумодав буде це ловити такий шум загальний міста, але я собі не уявляю, як люди живуть в місті. Раніше теж, в принципі, жив в центрі. Зараз ми переїхали на околиці, і це просто я не розумію, що твориться зараз навколо. Я навіть частково дезорієнтуюсь від такого шуму.
У нас розділяються велопоїздки на coffeeride и, коли ми їздимо по місту або трошки за місто. І тоді ми вдягаємося в супер casual. І обов'язковим пунктом такої поїздки є випити десь каву або каву з тістечком. На фоні чудово чутно звуки міста. І другий тип поїздки — це коли ми вже вибираємось на довшу дистанцію, вдягаємося в спортик, їдемо 80-100 кілометрів, зараз тренуємо теж більше.
Ми зараз їдемо через Халу Столеча. Ось тут досить такі гарні місця. І от мені здається, ось тут прям дуже гарно. Можете подивитися.
Коли ще знімала портретні фотосесії, це було просто must-have місце, щоб прийти пофоткатися саме от в цьому тунелі, можна так сказати, бо воно виглядає класно в кожну пору року. Навіть зараз навесні, коли тут нема жодного листя, воно так виглядає трошки загадково, таємничо, а літом і восени, коли все поросло листям, воно супергарне, або суперзелене, або суперпомаранчеве. То це таке ідеальне місце для фотосесії, яке є 100% в усіх порадниках Вроцлава в розділі «Куди піти пофоткатися».
Відкрита. Ну ось ми доїхали до цієї кав'ярні. Ось одна із наших улюбленіших. Як на мою думку, в принципі, одна із найкращих. Ось. Зараз будемо щось вибирати.
Да. Нарешті.
Ще цей заїзд ми пробуємо ізотоніки. Ми їх купляємо в порошку, ми їх не купуємо готові в магазинах, а в спеціалізованих. Ось, і ми їх пробуємо, які вони на смак, як вони нам заходять, тому що всі велосипедисти досить таки високого класу, яких ми знаємо, всі радять пити ізотоніки, тому що вода погано засвоюється, вона якось дуже швидко виходить з організму. А це і насичує організм, і тримає воду в ньому. Аліна вже вспіла взяти тістечка. Це в нас фісташкове, а це що?
Хліб банановий.
Банановий хліб. Зараз будемо смакувати і пити кавусю.
Обов'язковий пункт поїздки.
Якщо хтось любить тістечка і фісташки, це просто, просто краще ви не знайдете. Це фісташкове брауні. Воно дуже смачне. Прям. А! Згадав про те, що в мене чомусь від того, що я їжджу на велосипеді в такій позиції, болять локті. Ось, мазь мені допомагає. Я використовую, типу, кінську, чи такого типу, я не знаю, як вона навіть, зігріваючу, звичайно, зігріваючу мазь. Але, ну, болять. От я не їздив 2 дні на велосипеді. В мене перестали боліти локті. Я їх не відчував. І от на середині дороги ми проїхали скільки? 15 кілометрів. 15 кілометрів, і от я поміняв, переставив руки, і я відчув, що в мене от в локтях трішки є якби відчуття.
Можливо, це все-таки ця позиція руля?
Ти казав, що можна не
Та тут сильно не зміниш, бо я маю різні хвати. Не знаю.
Я відчуваю, наприклад, що коли ми їдемо по брусчатці, у Вроцлаві багато брусчатки, то ну, тоді мені якби треба тримати таку позицію, щоб лікті були максимально розслаблені, бо мені тоді вибиває по локтям неприємно. І потім в мене болять, коли я це якби розгибаю руки, але це триває типу трошки.
Ну, хоча останній раз, як ми їхали от 100 кілометрів, то в мене локті не боліли. У мене не було цієї проблеми. Можливо, справді вдарив руля.
Якщо ми вже почали скаржитись, в кого що болить, то в мене болять коліна час від часу. І теж якби не зрозуміло. Бо іноді можна проїхати 40 кілометрів і заболить коліно, і потім кілька днів болить, і теж я його мажу, розминаю, масажую, всяке таке. А іноді можна проїхати 100, понад 100, і нічого не болить. І це ще буває в різних колінах, то це якась просто мігруюча незрозуміла біль.
Ось вона дома трісла, а вже в дорозі зламалась напополам. Ну, не знаю, не знаю. Я спробую це рекламувати. Ні, нам не сюди, нам вліво. Майже вже доїхали додому. О, там по дорозі я не сильно знімав, тому що, ну, по суті, не було що, ми там їхали, чисто по прямій, класна дорога. Загалом зможете побачити наш шлях в Страві. От, ми активно туди скидаємо фото, відео, всі наші траси. Ось. Ну, добре, що нам повезло, що сьогодні вологість повітря досить висока, але, ну, не було доща. Все класно. Загалом передавали на пізніше.
Coffee ride вийшов дуже вдалий. Всі головні компоненти були присутні. Велосипеди, кава і більш-менш хороша погода.